Костя, а що спільного між Беном Аффлеком та Пірсом Броснаном?
Так, треба подумати.
Давай.
Ну, вочевидь, те, що вони актори, зірки і просто круті хлопці.
Добре, а якщо я додам до цього списку ще Джорджа Мартіна, який вигадав світи «Гри престолів»?
Ну, тоді без варіантів, бо всі вони активно підтримують Україну в її боротьбі з російським агресором. Деталі про це в сьогоднішньому таблоїді.
Світ продовжує підтримувати Україну в її боротьбі за власну свободу і незалежність. Зокрема, американський актор Бен Аффлек протягом усієї широкомасштабної війни не дає суспільству забути про війну в Україні. Для обговорення важелів ще більшої підтримки один з найпопулярніших акторів сучасності поспілкувався онлайн з керівником Офісу українського президента. Зустріч відбулася у форматі відеоконференції. Андрій Єрмак зазначив, що відомі особистості на кшталт Бена Аффлека привертають увагу світової спільноти до загарбницької війни, яку веде Росія на території України. Розмову завершили на позитивній ноті. Кінозірка запевнив, що й надалі продовжить підтримувати нашу країну. Зі свого боку, державний діяч запросив Бена Аффлека приїхати в Україну. Запевнив, теплий прийом і йому, і його дружині, співачці та акторці Дженніфер Лопес, буде гарантований. Віримо, що колись відвідає Україну й колега Бена Аффлека Пірс Броснан.
Bond.
Найвродливішого за оцінками величезної армії фанатів кіносаги Джеймса Бонда днями помітили в одязі від українського виробника. Для пам'ятної фотосесії з синами Діланом та Парісом Броснан позував у сорочці від київського бренду Леслес. Чому стилістам зйомки припала до душі саме жіноча сорочка-сукня, невідомо. Та яскраво виражений шарм кіношного спецагента не похитне жодне молодече вбрання. Броснан мав виключно елегантний вигляд. Втім, як завжди.
У нас було кілька ідей щодо того, як представити наші речі у рекламних кампаніях, але щоб це зробив сам Джеймс Бонд, про це ми навіть і не мріяли.
Так прокоментували фотосесію Пірса Броснана у своєму інтернет-щоденнику вітчизняні дизайнери. Треба зазначити, кінозірка від початку повномасштабного вторгнення активно підтримує українців. У березні цього року місцева українська активістка зустріла Броснана у каліфорнійському Малібу. Послухайте, як він засуджує політику Кремля.
Давайте зупинимо це божевільне вбивство. Де людяність у цій жахливій брутальності? Наші молитви з вами. Благослови, Боже, українців. Тримайтеся, будьте сильними.
Я обіцяв боротися за живих. І я збираюся дотриматися обіцянки.
Автор циклу книг у жанрі фентезі «Пісня льоду і полум'я» Джордж Мартін, здається, знайшов шлях припинення російської агресії. Батько епічних бестселерів висловився досить радикально у стилі однієї зі своїх відомих книжкових династій, закликав пустити дракона.
Dracarys.
Що будемо робити, якщо Путін все ж таки застосує ядерну зброю? Якби в мене був дракон, я полетів би на ньому верхи на Кремль.
Про це письменник-фантаст повідомив в ефірі популярного американського ток-шоу. Телеведучий Стівен Колбер та гості студії підхопили промову Мартіна гучними оплесками, що вкотре підтверджує весь демократичний світ на боці України. Більше того, літератор додав, що зараз людство живе за часів важчих, ніж ті, що він описав у Вестеросі.
У п'ятдесятих і шістдесятих роках було багато воєнних антиутопій, а потім ми перестали про це хвилюватися і натомість зосередилися на зомбі-апокаліпсисі.
There, we may have a nuclear war, and we have new pandemic diseases that are wiping us out. There were a lot of science fiction books about that, too. But, you know, even in some of those old books, um, if there was a nuclear war and there were radioactive mutants,
Але раптом ядерна війна знову здається все більше можливою.
Мартін пригадав, що у деяких з тих старих книжок при загрозі ядерної війни завжди знаходилися люди, які збиралися разом і заново створювали цивілізацію. Письменник вдається до риторичного питання, чи є досі серед людей цей оптимізм, попри жахливе становище? Та приклад українців показує, допоки світ буде допомагати нам чинити опір російському тирану, надія житиме. Стійкість українців – це запорука демократії у світі.